Рівнянка Лідія, як і чимало інших жителів Рівного, у понеділок вранці вирушила у центр первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний». Тут з нагоди Всесвітнього дня здоров'я усі охочі могли виміряти тиск, здати аналіз на рівень глюкози у крові, пройти обстеження щитовидної залози та проконсультуватися у вузьких спеціалістів. Лідія каже, хоч має вдома апарат для вимірювання тиску, вирішила проконтролювати себе у медичному закладі.
Дуже часто міряю тиск, два рази на день. У мене понижений тиск, і я стараюся слідкувати за своїм здоров'ям.
За словами медиків, нині захворювання значно помолодшали. Все частіше з серцево-судинними проблемами звертаються молоді люди, а при нормальному тиску 120 на 80 все частіше у більшої кількості рівнян фіксують гіпертонію.
Якщо подивитися на ту картинку, яка сьогодні, ну, то це можна сказати кожен четвертий, кожна четверта людина, яка хворіє на підвищений тиск, на гіпертонію. Ось були такі, які якби не знали про свою картинку, тобто про підвищений тиск, але в більшості це люди, які вже постійно контролюють свою гіпертонію.
Загалом, кажуть медики, попри те, що у світі існує понад півтисячі визначень здоров'я, учені всього світу навчилися його вимірювати. Роблять це за методикою професора Апанасенка за допомогою спеціальної комп'ютерної програми. У неї, окрім іншого, вносять ріст, масу тіла, динамометрію, життєву ємкість легень людини. За цими показниками визначають у балах рівень здоров'я. Низький рівень здоров'я – це 3 і нижче балів, а високий – понад 16.
Рівень здоров'я наших українців на даний час досить низький, всього 0,8%. 82% наших українців помирає від неінфекційної патології. 50% українців мають хронічну патологію. Міжнародні експерти вважають, що до 2050 року населення наше українське може скоротитися до 37 мільйонів.
За словами медиків, здоров'я людини залежить від кількох основних факторів. Серед них раціональне харчування, рухова активність, психічне здоров'я та сексуальна культура. А от левову частку займає все ж здоровий спосіб життя. Саме цьому у першу чергу й варто вчити з дитинства, переконують медики. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.